Всім привіт! Мене звати Миселюк Ілона, я керівник художньої студії «Барва». Скільки я себе пам'ятаю, я завжди любила малювати. Доля до мене була прихильна. У моїх життєвих університетах, художній школі, студії, інституті мистецтв мене зустрічали чуйні талановиті педагоги, які передали мені любов до малювання, до прекрасного, задали високі стандарти естетичного смаку. Створюючи свою оригінальну авторську програму, я опиралась на невичерпні можливості дитячої фантазії. Не управляючи дитячі малюнки, а натомість застосовуючи основні закони образотворчого мистецтва, я навчаю передавати враження, використовуючи фарби, втілювати свій світ на папері, в аплікації, за допомогою ліплення. На занятті у нас панує легка, дружня, невимушена атмосфера. Дуже люблю свою справу, а ще більше люблю передавати свої знання і досвід людям. Завжди рада допомогти своїм підопічним знайти власний шлях у світі образотворчого мистецтва. Наш курс малювання для дітей як основу бере класичну академічну програму і включає в себе живопис, графіку, композицію, пластику малих форм, аплікацію. Такий комплекс напрямків дозволяє всесторонньо розвиватися творчим здібностям дитини, уяві фантазії, просторовому мисленню, колористичному смаку. А також дає можливість учням набути вміння і навички роботи з різними художніми матеріалами, індивідуальний підхід, цікаві завдання, унікальний метод вивчення законів художньої грамоти. Все це можуть запропонувати викладачі художньої студії «Барва». Наші уроки малювання дадуть можливість володіти всіма видами образотворчого мистецтва, що неодмінно стане в нагоді усім для успішного старту в художній кар'єрі. І головне, заняття з малювання завжди проходять у нас весело, цікаво і пізнавально. Наша художня студія – багаторазовий учасник різноманітних виставок і мистецьких проєктів. Нещодавно, за результатами всеукраїнського конкурсу роботи наших підопічних стали частиною постійного фонду Національного музею Запоріжжя. Наші студійці Любомир Кравчук, Боровська Уляна, Носовська Вікторія, Мачик Злата – переможці і призери конкурсів дитячих малюнків. Власне, ми й самі організовуємо і проводимо творчі конкурси і мистецькі виставки. Лише в минулому році ми організували п'ять таких. Одним з наших пріоритетів є набуття статусу повноцінної школи мистецтв. Ми започаткували День майстер-класів. Щотижня у нас відбуваються різноманітні творчі майстерки. Живопису, ліплення, гончарства, декупажу, ткацтва, вишивки, плетіння, петриківського розпису, миловаріння, свічкарства, флористики і багато інших. Також ми дали старт нашим новим послугам, виїзним майстер-класам на корпоративи, свята, ювілеї, дитячі дні народження, весілля тощо.
Ми запровадили і нову систему лояльності «Барва Клуб». Кожен постійний клієнт отримає клубну картку, яка, окрім обліку відвідуваності, ще й буде накопичувати бонуси, які можна буде обміняти на знижки. В оплаті навчання, майстер-класів, товарів для художників. Втілюємо і проект «Барва Тім». Щомісяця трійка переможців у студійних творчих змаганнях здобуватиме знижки на оплату навчання двадцять п'ять, п'ятдесят і сто відсотків відповідно. Ми розширили асортимент товарів для художників, які можна придбати у нашій студії та у нашому онлайн-магазині. Збільшили спектр традиційних послуг. Робота на замовлення, портрети, натюрморти, пейзажі, у тому числі урбаністичні, дружні шаржі, карикатури. Ми запровадили систему ступенів художньої майстерності Art Barva Level. Для кожної дитини з моменту заповнення анкети розпочинається відлік її перебування у нашому Барва-клубі. Для досягнення ступенів художньої майстерності необхідно здобути стаж у нашій студії і бути учасником, призером, переможцем виставок, конкурсів та інших заходів. І як наслідок діти здобувають переваги і бонусні знижки, і також унікальні значки. А ще в нашій студії є маленька перерва, де готується найсмачніший чай з печивом. Ліплення з глини – один з найбільш тактильних видів художньої творчості. Заняття з ліпленням комплексно впливають на розвиток дитини, підвищують сенсорну чутливість, розвивають уяву, просторове мислення, дрібну моторику, синхронізують роботу обох рук, формують вміння планувати роботу по реалізації задуму, передбачити результат і досягати його. Найголовніше, найцінніше полягає в тому, що ліплення поряд з іншими видами образотворчого мистецтва розвиває дитину естетично. Малювання піском – мистецтво досить молоде. З'явилося в сімдесятих роках ХХ століття, коли американський аніматор Керолайн Ліф створила свій перший пісочний анімаційний фільм «Пісок». Пізніше її досвід перейняли багато аніматорів, один з яких Френс Како. Спробувати створити динамічний пісочний фільм, тобто без монтажу, на одному диханні. Його досвід став вельми успішним і поклав початок новому виду мистецтва – мистецтва малювання піском. Саме цьому мистецтву ми і навчаємо у нашій анімаційній студії. Багато батьків упевнені, що це заняття підходить тільки для більш дорослих дітей. Однак це помилкова думка, оскільки малювати таким способом здатні навіть малюки від року. Так само, як і ліплення або малювання фарбами, це заняття сприятливо впливає на розвиток дрібної моторики, що в свою чергу стимулює розвиток мовленевих центрів у мозку. Малюнки, зроблені за допомогою піску, оригінальні, витончені і дають можливість дитині проявити свою уяву. Та й мамі з татом буде цікаво взяти участь, а спільні заняття тільки зміцнюють стосунки батьків з їхніми дітьми.
Вельми важливий фактор при такому малюванні – пластичність. Щоб підкоригувати картинку, дитині не потрібно користуватися гумкою, вистачить одного простого руху пальцем. Та й на склі можна малювати велику кількість малюнків, не хвилюючись про те, де взяти ще одну площину. Таким чином ми вчимо дітей не боятись помилок, адже все можна виправити, як у пісочній анімації, так і в житті. Раді вітати вас і ваших дітей у нашій студії. Запрошуємо всіх долучитися до світу прекрасного!